Сьогодні ми детально будемо розглядати глюкозу. Це шість H дванадцять О шість. Глюкоза – це моносахарид, відноситься до простих вуглеводів. Ми записали її молекулярну формулу, обов'язково її треба запам'ятати. І далі розглянемо її структурну формулу. Якщо, ну, ось подивимося, глюкоза складається з шість карбонів, так і запишемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Біля першого карбону ми напишемо таку альдегідогрупу. Вже альдегіди ви вивчали, тому буде це О H. Далі дописуємо O H групи. Буде п'ять O H груп, але на третій карбон буде навпаки O H група писатись. Тому ось таким чином O H, O H, так акуратніше. І далі нам треба доставити гідрогени. Якщо подивимось цей карбон, раз, два, три, чотири, у нього всі валентності зайняті, то наступний карбон, від нього відходить тільки три валентності, доставляємо один гідроген, тут так само один гідроген, і тут, і тут. А ось останній карбон, від нього відходить лише два, дві валентності зайняті, тому можна ще два гідрогена дописати. І тепер розглянемо таку структурну формулу. Ми можемо звернути увагу, що тут є функціональна група властива альдегідам, це одна функціональна група, і п'ять O H груп, це теж є функціональною групою, яка відноситься до спиртів. O H гідроксильна група, запишемо. Це O H альдегідна група, і O H група називається гідроксид, е, гідроксильна. Гідроксильна група. Тобто глюкоза має два типи функціональних груп, як у альдегідів і як у спиртів, як у багатоатомних спиртів. Це потім ми будемо бачити, що хімічні властивості будуть а, співпадати із спиртами, наприклад, або з альдегідами. А, тому ми можемо сказати, що глюкоза – це альдегідоспирт.
От таке слово альдегідо, яке дуже часто зустрічається. Альдегідо, спирт. Тому що є альдегідна група, є спиртова група. Так, але ось, наприклад, це називається відкрита формула. І у такій відкритій формі насправді глюкози, ну, лише два відсотки з усієї, яка міститься, наприклад, у винограді. Вона взагалі, ну, в більшості випадків замкнена у кільце, така циклічна форма. Але вам можна, ну, у шкільній, по шкільній програмі ви її не вивчаєте, то тут трішечки легше. Фізичні властивості дуже схожі на сахарозу, тобто цукор. Тобто ми можемо трішечки тут ну, описувати, наче як цукор, тільки глюкоза не така солодка, у півтора рази менш солодка за цукор. Ну, значить, подивимось. Фізичні властивості, що це білі, білі кристали, можуть бути подрібнені сильніше, менше, але білі кристали розчинні у воді, солодкі на смак, не мають запаху. Їх взагалі, от глюкозу можна зустріти у аптеці, продають у вигляді порошку, можуть продавати у вигляді розчину. Іноді, коли людина погано себе почуває, то їй ставлять крапельниці з глюкозою, тому що це така речовина, яка легко засвоюється організмом і відразу дає велику кількість енергії. Тому ось це єдиний сенс, чому так роблять. Іноді є такі тести на цукровий діабет, перевіряють за допомогою так, ну, такий пакетик порошку глюкози, роблять розчин, людина випиває і перевіряють, наскільки організм може впоратись із такою великою кількістю глюкози. А, якщо підшлункова залоза, яка виділяє інсулін, добре впоралася, що глюкози в крові, рівень глюкози в крові стабілізувався, нормально, то значить все добре. Тому що кожна десята людина в Україні, на жаль, хворіє на цукровий діабет. Тому ось така складна хвороба. Під час нагрівання глюкоза також вона розкладається, можна Теж її, вона не доходить до кипіння, а починає розкладатися, якось цукор, наприклад, карамелізується, а потім розкладається на вуглець і воду. Тепер розглянемо, які е, хімічні властивості. А, давайте запишемо фізичні так коротко. А, білі кристали, іноді можна зустріти безбарвні кристали, тому що якщо окремо кристалик взяти, то він може здаватися безбарвний справді. Білі кристали, розчинна у воді. Далі солодка на смак, солодка на смак, але, але у півтора рази менш солодка за сахарозу або цукор. Так, ну і тепер хімічні властивості запишемо. З чим взаємодія глюкози? Хімічні. Так, хімічні властивості, ну, почнемо з того, що із якісних реакцій. По-перше, глюкоза, вона як багатоатомний спирт, тобто вона містить п'ять O H груп, тому як багатоатомний спирт вона також буде взаємодіяти із купрум O H двічі. Тому навіть таким червоним кольором усі якісні реакції виділяйте. Якісні реакції – це те, що дуже важливе і завжди зустрічається на будь-яких тестах. Якісні реакції, а, ну, як багатоатомний спирт, так і напишемо. Візьмемо, спочатку напишемо реакцію С шість H дванадцять О шість. Додати купрум O H двічі. І ось е, як же ж тут відбувається реакція?
Справа в тому, що, ну от, трошечки складно пояснити. А давайте згадаємо, наприклад, зараз хочу показати. Давайте поглянемо, ось, наприклад, альдегід етаналь взаємодіяв також з купрум OH двічі, це теж якісна реакція. Коли відбувалася взаємодія, оця альдегідна група, вона приєднала один оксиген і перетворилась на карбоксильну групу. Ну, тобто, по суті, що змінилося з цією формулою? А, збільшилась на один оксиген. Ось така паралель. Далі купруму OH з валентністю один і вода. Так само і в нас глюкоза, те саме буде, щоб я не писала величезну формулу, просто хочу вам показати, що, наприклад, ось наша глюкоза, якщо розписати ось так, вона має оцю альдегідну групу, у неї збільшиться на один оксиген, от сюди оксиген е, приєднається. То виходить, що була формула С шість H дванадцять О шість, а стане С шість H дванадцять О сім. Тому так і напишемо в молекулярному вигляді буде С шість H дванадцять О сім. І купрум OH двічі, купрум тут з валентністю був два, став купрум з валентністю один, тому буде просто купрум OH. І ще утвориться вода H два О. Рахувати тут е, коефіцієнти теж трішечки складно, але, наприклад, можна таким чином. Ну ось, поки тут ми пам'ятаємо, що просто на один оксиген збільшилося. Якщо порахуємо гідрогени, тут їх два, а тут ось три. Оцей непарний гідроген, він нам заважає, я його подвою. Подвоїла, зробила два купрума, значить і тут подвою. Два купрума, два купрума. два помножити на два – чотири гідрогени, тут два і два – чотири гідрогени. два помножити на два – чотири оксигени, тут ось два оксигени, і тут один. І згадали тепер, що ось іще сюди приєднався один оксиген, то всього чотири. Ну, я так урівнювала, щоб не рахувати цю кількість атомів, тому вийшло ось таким чином. І згадуємо тепер, що купрум OH – це нерозчинна основа, яка під час нагрівання розкладається на оксид, купрум з валентністю один і оксиген з валентністю два, найменше спільне кратне два поділити на один буде два, на оксид і воду H два О. Ну і це нерозчинна основа, тільки нерозчинні основи при нагріванні розкладаються. А візуально це буде ось такий малюночок, я вам відразу його копіюю.
Сюди вставляю. Угу. Тобто спочатку йде підготовка купрум O H двічі, треба приготувати. Приготували ось такий блакитний осад, додали глюкозу. А, цей блакитний осад розчинився, трошки потемнів, став синій розчин. Далі а, починаю трішечки нагрівати, утворюється спочатку таке ну, жовто-оранжеве, потім воно червоніє і вже цегляно-червоний колір, а іноді, якщо концентрована, концентрований розчин, то дуже насичений відразу червоний стає. Зараз. Тобто ви бачите, тут, по-перше, треба ось знову свіжо одержаний купрум O H двічі. Зараз його йде підготовка. Спочатку треба одержати купрум O H двічі. Ми бачимо, по-перше, розчинився цей блакитний осад і потемнів. Тут трішечки помилка, не можна пробірку фіксувати посередині, треба біля горла. Це ми з вами ще в сьомому класі вивчаємо. І вона так слабенько зафіксована. Ось тут розчин достатньо такий розведений, тому ми бачимо появу спочатку також оранжевого кольору. Якщо далі нагрівати, то буде забарвлення інтенсивніше.
Це відбувається тому, що ось купрум O H оранжевого кольору, але якщо його далі нагрівати, то він розкладається, і це вже такий цегляно-червоний колір. Так, тобто, як багатоатомний спирт, і тут ще допишіть зі, бо я так не написала, свіжо одержаним купрум O H двічі, або купрум два гідроксидом. Чому два? Бо валентність купруму два. Зі свіжо одержаним купрум O H двічі. Так, і продовжуємо далі. У нас є іще якісна реакція, а саме на альдегідну групу. Як альдегіди, дуже виражена реакція срібного дзеркала, тому так і напишемо. Це у нас була, так і напишемо, на альдегідну групу, а саме реакція срібного дзеркала. Так. Ось ми з альдегіда за допомогою таких реакцій отримували карбонову кислоту, тобто додавався оксиген. Так само ось реакція срібного дзеркала із агентом два О. Треба, необхідні були умови, але по суті знову збільшувався на один оксиген і виділялось срібло е, у вигляді двох аргентумів. Тому ми можемо в молекулярному вигляді написати С шість H дванадцять О шість, додати аргентум два О, умови – це температура, вода, ну, розчин амоніаку Ен Аш три. І за таких умов знову цей оксиген сюди додається, буде С шість H дванадцять О сім і додати два аргентуму. Вони виділяються у вигляді такого металічного срібла. І в мене є так реакція розгорнута, я її просто скопіюю для вас. Ви можете її не переписувати, але ну, щоб побачити, як це візуально відбувається. Тобто ось глюкоза в такому вигляді. Тут оцей третій O H, третя O H-група не переміщена, трошечки спростили. Але, бачите, тут ось О і H, а тут уже різниця між цими сполуками – це О, O H додається. І оця сполука С шість H дванадцять О сім називається глюконова кислота. Тут теж вона утворилася, глюконова кислота. Так, зараз.
Глюкози амоніачним розчином аргентум один оксиду. До амоніачного розчину аргентум один оксиду додаємо розчин глюкози і обережно нагріваємо у стакані з гарячою водою.
Роблять розчин більш концентрованим.
Через деякий час на стінках пробірки срібло утворює наліт дзеркала. Тобто відбувається реакція срібного дзеркала, як і з альдегідами.
Ось бачите, прям так видно. Ну, пробірку вже тут не відмиєш, але ну, на початку ви бачили, додавали то глюкозу, то цей аміачний розчин, просто робили розчин більш концентрованим, щоб побільше срібла виділили, щоб візуально було ось дуже гарно вийшло тут. А, покрилося шаром срібла. Так. Тобто ось такі якісні реакції, але, але ми не закінчили. М, Давайте я просто скопіюю, що... Так, ну, продовжимо, значить, на наступний урок. Якісні реакції розглянули, то давайте продовжимо на наступний урок. Все тоді.